Вітаю, друзі! Незважаючи на те, що головком Сирський заявив, що стабілізація в Сумській області стабілізована, а наступ росіян захлинувся, західні ЗМІ щось не дуже оптимістично дивляться на цю ситуацію, а ще так само дивляться не дуже оптимістично наші військові, розуміючи, що це не захлинувся, а просто пауза і йде докомплектація і перекидка Збройних сил. Але суспільству, мабуть, легше знати, що все добре, і готуватися до чергових травневих шашликів. Наприклад, Wall Street Journal пише про те, що утримання Сумської області коштує Збройним силам України значно дорожче, ніж могло би бути. І це пояснює тим, що були зроблені помилки. Помилки, які сьогодні сплачуються життями українських воїнів. Ну, наприклад, видання з посиланням на військових, на українських військових повідомляє, що на цьому напрямку Росія зосередила не тільки 50 тисяч осіб, а це втричі більше, ніж численність оборони області, а й те, що війська вже росіян знаходяться в 12 мілях від Сум, це приблизно 20 кілометрів від Сум. При тому на початку червня, щоб стримувати просування ворога, українське командування вимушено було перекидати в регіон сили ГУРМО. Я поясню, чому це поганий сигнал. Це так само, коли мікроскопом забивають цвяхи. Ні, це не перебільшення. ГУРМО – це спеціалісти, це спецназовці, це окрема сила, яку використовують для тонких операцій. А тут говориться тільки про одне. Не вистачало фізично людей, піхоти. Не вистачало і, головне, не було підготовлені позиції. Не для кого не є таємницею, що українські військові фактично скаржаться на те, що там відсутні якісні укріплення. Більше того, вони сподівалися, що час, який буде використаний для проведення Курської операції, буде використаний саме для того, щоб побудувати лінію оборони в Сумщині. Але сталося геть інше. Сьогодні нашим військовим вони вимушені будувати, копати окопи прямо під обстрілами росіян. Чому не були побудовані оборонні споруди раніше? Тут запитання і до очільників області, і до головкома, який керував операцією. Я взагалі не можу зрозуміти, як можна було не підготувати оборонні споруди, фортифікації, траншеї, лінії захисту, і як можна було не продумати такі ситуації заздалегідь. Знову кажу, не розумію, бо навіть для мене, є дуже явним те, що необхідно підготувати лінію оборони, а потім йти вперед. Більше того, якщо вже є захоплені території на Курщині, то чому ніхто не готувався до оборони? Вважали, що будемо тримати їх вічно, чи як? Що в голові було у тих людей, що зі стратегією? Що взагалі думали собі ті люди, які відмовилися будувати лінію оборони на Сумщині? Окрема історія – це те, що райони, по яких сьогодні просуваються росіяни, не були навіть заміновані. Це друге питання, як можна могло так бути. В мене відповіді знову нема. Ну, якщо ти військовий, якщо в тебе в голові є хоч якісь бази або ази військового мистецтва, то ти повинен розуміти, як будується лінія оборони. А лінія оборони будується там з 7 комплексів, якщо не помиляюсь, і мінування один з них. Якщо головком не зміг прорахувати таку просту річ, як мінування напрямків, ну, знаєте, я не можу це пояснити. Взагалі це не можна пояснити навіть дур'ю, бо навіть дурень розуміє, що це першочергове. Особливо, розуміючи, що людей у України значно менше, ніж у Росії. І Росія бере саме м'ясом. До речі, росіяни кожен день втрачають від 300 до 400 людей, саме втрачають взагалі, це не поранені, це не покалічені, це вбиті. Але і далі перекидають нові резерви на цей напрямок. Тож кожен день вони втрачають фактично по одному бойовому батальйону. Але це не хвилює їх, і вони кидають новий. А Україна могла би підготуватися значно краще. Але ми бачимо, що сьогодні цього вже, ну, про це казати вже запізно, відверто запізно. Більше того, ми бачимо, як росіяни намацують різні точки по всій лінії оборони України, яка зараз будується під обстрілами, а потім вже наступають по повній, коли знаходять слабкі місця. І, до речі, це примушує українських командирів кидати елітні підрозділи для того, щоб затримати просування росіян. Ще раз, замість того, щоб зупиняти оборонними спорудами і мінуванням, затримують людьми. Ні, ну я пам'ятаю взагалі практики, яких притримується пан Сирський, але може все ж таки час еволюціонувати, бо розповідати про цінність людського життя – це одне, а не будувати оборонні споруди – це підтверджувати тільки те, що ти кажеш неправду. Більше того, знаєте, коли ми спостерігаємо, як сьогодні відбувається фактично мобілізація, а саме без мотиваційних кампаній, без додаткової інформації про те, як забезпечується, без покращення забезпечення військовослужбовців, то ми говоримо тільки про одне. Ми не спостерігаємо, що військово-політичне керівництво налаштовано на зміну ситуації на фронті. Можна казати про те, що на фронті відбуваються тактичні зміни. Не стратегічні, а тактичні. Так, відійшли, підійшли, але проблема в тому, що якщо не готувати лінію оборони, якщо не готувати резерви, якщо не забезпечувати всім необхідним наших військових, то в мене великі сумніви, що ми зможемо змінити ситуацію на фронті. Сьогодні у ворога велика перевага у силі. Тож ми повинні не кількістю людей добирати, а кількості засобів, які можуть знищити ворога, робити нашу перевагу. Більше того, будувати оборонні споруди, не віддавати тендери близьким до Офісу президента або друзям президента, не писати на бумазі, що щось побудовано і не будувати, а справді робити те, що може зупинити ворога. Бо те, що зараз відбувається, якось дивно нагадує мені саботаж. Ну, це правда, тому що на словах у нас все супер, а коли ми бачимо на полі бою, м'яко кажучи, не все так. Так, ворог зупинений зараз, але на який час? І, до речі, він не міг би просунутися, якщо б напрямки були заміновані, якщо б оборонні споруди були побудовані, якщо б були підготовлені екіпажі дронів, якщо б дронами були забезпечені, якщо б... Ой, бачите, скільки якщо. І тут знову стає головним питанням. Ті люди, які сьогодні планують операції, вони взагалі прораховують різні сценарії? Чи вони прораховують тільки каву в Криму і утримування Курської області, скільки потрібно, багато років? До речі, Wall Street Journal пише, що Україна вже майже не контролює Курську область, невелика кількість територій, які ми ще тримаємо. Але питання в іншому. Питання в тому, не що ми тримаємо, а як ми утримуємо нашу територію. І тут, якщо не будувати оборонні споруди, якщо не створювати резерви, якщо не забезпечувати військових всім необхідних від дронів до скидів, від ребів до рерів, від автівок до гуми для цих автівок, то тоді дуже важко гарантувати, що втримуємо територію. Ну і останнє. Коли хтось починає заспокоювати, що російський наступ захлинувся, то варто все ж таки Трохи думати не лише про результати в інформаційній площині, а й казати відверто, що буде далі. Ну, наприклад, про те, що зараз росіяни, скоріш за все, доукомплектують свої підрозділи і знову кинуть їх вперед. Так, вони в них погано підготовлені, але їх багато. І ми знову будемо втрачати не тільки території, а й наших військових. То, може, розуміючи цю ситуацію, готувати оборонні споруди не так, як на Сумщині, а так, як треба. І забезпечувати військових всім необхідним. Не так, як говорить президент, а так, як треба. Бо говорить він добре, а от роблять погано. І в мене тільки одне запитання. Це робиться навмисно чи через те, що компетентність тих людей, які керують і сьогодні на місцях вирішують проблеми, на низькому рівні? То може час повертати тих, кого познімали? Бо при них ситуація була геть інша. До речі, один із найкращих показників – це той напрямок, який тримав генерал Наєв. Поки його не було призначено, там були великі проблеми. Його призначили, він не просто зупинив наступ, він не дав просунутись в бік Дніпропетровської області, він відкинув ворога, покращив позиції і довів, що малими силами і поганим, навіть при поганому забезпеченні можна досягнути великого результату, якщо ти прораховуєш ситуацію наперед і якщо ти намагаєшся виграти технологічними рішеннями на полі бою. Ну, от один із доказів того, що він, Драпатий та інші знають, як перемагати. А якщо вони знають, то може краще їм і керувати цими напрямками, бо Наєв вже не керує. А Драпатий, ну давайте відверто скажемо, коли його догриз Сирський разом з Сухаревським, то це 100% не на користь було Збройним силам України. І, до речі, таких прикладів багато. Сподіваюсь, що це відео допоможе не лише вам розібратися, а й декому в Генштабі почути, що треба забувати про інтриги, дрязги, якісь особисті образи на когось або амбіції. Амбіції повинні йти по боку. По-перше, повинні йти всюди інтереси України. Бо якщо цього не станеться, то рецидив Сумської області ми побачимо ще неодноразово. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Тримаємося, все буде Україна!